Громади в час війни. Оперативні рішення, стратегічні цілі. Під такою назвою на Богородчанщині відбулася дискусійна платформа. Учасники заходу обговорили питання, які стосувались прав людини, захисту громадян та інформаційної безпеки, а ще внесення змін до стратегій розвитку територіальних громад. Детальніше у сюжеті.
З часу повномасштабного вторгнення Росії усі шістдесят дві територіальні громади, які є на території Прикарпаття, скерували свої зусилля задля підтримки наших захисників та тих людей, що постраждали від війни. У громадах приймали внутрішньо переміщених осіб, надавали соцвиплати, а ще відправляли значну кількість допомоги на фронт.
На міські голови велике навантаження не тільки господарські, соціальні, освітянські, медичні послуги, але в першу чергу єдина комунікація з обласною військовою адміністрацією в частині допомоги Збройним силам України. Наша громада за півтора року війни перерахувала Збройним силам України більше шістдесяти восьми мільйонів гривень. Це офіційних бюджетних коштів платників податків, які направлені на різні потреби Збройних сил України.
Оскільки ми розуміємо, що конфлікт вже перейшов в таку тривалу стадію і розуміємо, що зараз ми часових рамок не можемо вже встановити, тому ми розуміємо, що громада мусить працювати вже на системній основі, на основі стратегії. Кожна громада мала десь якусь свою стратегію, але, очевидно, її треба тепер повністю переписати, майже повністю адаптувати до умов воєнного стану і поствоєнного стану. Щиро віримо в нашу, в нашу перемогу.
Та попри допомогу військовослужбовцям, на сьогодні керівникам Т Г доводиться вирішувати й інші питання життєдіяльності громад, надаючи необхідні послуги її жителям. Саме це і стало основним викликом для голів.
Наш захід в першу чергу покликаний зібрати всіх стейкхолдерів, всіх людей, які працюють в цьому напрямку, для того, щоб більш тісніше навести комунікацію, а громади отримали більше орієнтирів, в якому напрямку планувати свою діяльність, оскільки рік завершується, наступний рік буде продовжуватись з формуванням нових цілей і пріоритетів. Тому найважливіше сьогодні – це зрозуміти і розставити чіткі акценти для того, щоб сформувати загальну позицію роботи органів місцевого самоврядування на Прикарпатті.
Здається, що громади менш дотичні, чим це державні органи влади, але насправді сьогодні роль громад в безпеці, в інформаційному захисті, роль громади в допомозі родинам загиблих учасників бойових дій є надзвичайно велика. Тому дуже важливо, що ми сьогодні зустрічаємося, що є можливість обговорити важливі питання, багато питань по полонених, дуже багато питань по захисту сьогодні людей з інвалідністю.
На думку учасників заходу, не менш важливим фактором в стратегії регіонального розвитку є забезпечення прав людини.
Найперше, це є питання прозорості, Діяльності влади. Якщо е, буде прозоре висвітлення роботи ради, і не тільки ради, а будь-чого виконавчого комітету, апарату, це дозволить бізнесу в цей непростий час, особливо якщо ми говоримо про тилові області, зайти для того, щоб був фінансовий ресурс і для того, щоб була стійка економічна стабільність.
Під час заходу його організатори також відзначили журналістів, які висвітлюють роботу громад в умовах воєнного стану. Серед нагороджених головний редактор обласного телебачення «Галичина» Іван Гладиш.